8 березня слухачки університету третього віку мали насичену культурну програму. Криворожанок, які багато років своєю працею розвивали місто, а нині на заслуженому відпочинку, здобувають нові знання, запросили на виставу до театру «Академія руху».
Незважаючи на всі ті негаразди, які нам несе війна, життя все ж таки триває, як і триває і культурне життя в нашому місті. Є можливість привітати наших чарівних студентів в театрі «Академія руху». Більша переважність студентів – це жінки, це такий своєрідний подарунок до 8 березня, де люди можуть прийти і отримати задоволення від спілкування, від спектаклю. А наразі ми запросили три райони сьогодні: Тернівський, Саксаганський та Покровський район. В подальшому ми плануємо теж такі своєрідні походи в театр Шевченка, це інші райони міста.
Валентина Миколаївна понад 40 років працювала на промисловому підприємстві. Зізнається, на культурні заходи не вистачало часу.
Дуже люблю культуру. Я дуже вдячна організації оцих заходів, тому що, звісно, вже такий вік. Ми, люди старшого віку, вже общення, які ми зараз раді, що ми побачили наших колег, з якими навчалися вместе, все. Дуже-дуже вдячні нашому руководству, що це зробили для пенсіонерів.
Ми можемо побачити вистави, приділити увагу собі, чомусь навчитися, щось цікаве, здобути якусь освіту.
На сцені яскрава вистава за мотивами українського фольклору у художньому переосмисленні криворізьких постановників.
Ми показуємо для нашого глядача українську народну казку "Летючий корабель". Режисер-постановник, заслужений діяч мистецтв України Сергій Бєльський, балетмейстер-постановник Наталя Бєльська, костюми пошили наші кравчині Наталія Коляда, Лілія Савенко. Музику написав Федорчук Віталік. Ми хочемо, щоб у нас найскоріше закінчилася страшна війна, щоб у нас все було добре. І тому такі казки настроюють нас на дуже теплий сімейний лад. І ми дуже раді, що у нас сьогодні насамперед іменно така глядацька аудиторія. Це люди, студенти третього покоління, яких ще називають молодь третього тисячоліття.
А може, там, де й наше щастя закотилось?
Анна Ніколаєнко, Олексій Васильченко. Цей день.